Добрий день, представляю вашій увазі будинок в місті Івано-Франківську, район Під, Підлужжя. Прошу, ось тут така від... прихожа, прихожа, дворик територія. Там є місце для гаражу, зроблений вже залитий фундамент. Це така вітальня. Ось вітальня. Вітальня. З вітальні є окрема перехід в окрему кімнату. Ремонти в будинку нові, ніхто не проживав в даному будинку. Потрібно поставити світильники і залишилось стекла поставити на вікна в міжкімнатні. Це є кухня. Кухня. Це є площадка для встановлення кухонного начиння. Більше сходи на другий поверх. Є туалет на першому поверсі з ванною. Місце для душової кабіни або ж ванни. Скоріше за все, тут, тут душова кабіна, тут ванна, а на другому поверсі душова кабіна. Піднімаємося на другий поверх. Всі характеристики на даний будинок є в описі оголошення. На другому поверсі є коридор. Така ніша можна використовувати для гардеробу справа. Це дворик і ніша для гардеробу зліва. І по праву сторону одна кімната, по ліву сторону друга кімната і туалет, туалет з душем. Це є друга кімната. Також всюди, повсюди зроблені нові ремонти. Ніхто в даному будинку не проживав. Будинок отеплений мінеральною ватою товстою. Так, друга кімната. Також новий ремонт. Також ніша тут для гардеробу або ж для столика. І санвузол. Умивальник, унітаз, розетка і місце для душової кабіни. Сходи на низ. Дякую за увагу. До побачення.